Всім привіт! З вами Diana Suvorova, і сьогодні будемо разом відкривати ось такий класний адвент-календар від бренду The Body Shop. Мені здається, це майже не єдиний міжнародний бренд, який залишився в Україні, працює, підтримує і онлайн-магазин, і в них відчинені офлайн-магазини, можна все прийти, подивитись і купити. І в них в продажу у цьому році 3 адвент-календарі. В мене тут, до речі, адвент, який називається «Скринька бажань». І це найменший адвент, який в них є, але мені здається, він важить десь кілограма 2. Тут всі мініатюри. Я сподіваюся, що тут <laughs> класні продукти. Я обожнюю продукти для тіла від The Body Shop, такі як креми для рук, креми для тіла. Ну, коротше, The Body Shop, мені здається, всі дуже люблять. Цей адвент коштував 3000 гривень, це найдешевший. У них ще є середній такий адвент і дуже такий великий. Мені здається, десь за 6 тисяч гривень. Мені здається, що Ліза Краснова зняла на нього розпаковку, тож залишу посилання на її відео під цим. Я нещодавно повернулася з Америки, де теж знімала декілька відео з розпаковкою адвентів з магазину Macy's, Sephora та магазину Ulta. Посилання на ці відео будуть під цим відео. Якщо ви любите такі відео, можете їх підтримати лайком, коментарем. Я буду дуже-дуже рада і вдячна вам. Зараз я, до речі, це відео знімаю на Закарпатті. Тут я буду деякий час і буду зустрічати Різдво та Новий рік. І зараз дуже складна ситуація в країні зі світлом. І <laughs> війна все ще йде, але намагаюсь регулярно знімати навіть у умовах, коли <laughs> світла дуже мало. Я сподіваюся, що зараз навіть вийде сонечко. Хоча в мене є і лампа, <laughs> і ліхтарики будь-які, але хочеться побачити сонечко сьогодні, бо снігу у нас ще немає. Ось, і, мабуть, на Новий рік теж не буде. Коротше, давайте піднімати собі настрій і дивитися, що у цьому адвенті усередині. Ось так тут все <laughs> зроблено з картону. І, до речі, цю коробочку можна використовувати потім ще раз, щось сюди покласти. Ось я зараз дістану номер 1. Ось така коробочка. Тут написані якісь факти про бренд, про цей адвент, про компанію. Але нас більш цікавить, що там усередині. Тож давайте подивимось номер 1.
Це, мабуть, гель для душу. Зараз я прочитаю. Так, це гель для душу полуниця. Дуже, дуже приємний аромат і невеликий такий об'єм 60 мл. Вистачить для того, щоб спробувати якісь нові аромати чи для подорожі. Коробочка номер 2. Так, о, це крем для рук з трояндою. Я чекала ці креми для рук <laughs> більше всього, бо я їх обожнюю. Номер 3. Що в нас тут? О, мабуть, це бальзам для губ. Номер 4. Тут таке волохате знов. Я не знаю, що це, мабуть, це така дорожна мочалка чи новорічна прикраса ялинкова. До речі, напишіть у коментарях, який адвент-календар вам запам'ятався у цьому році більш всього. Я ось в тіктоці бачила, як Джекі Айна відкривала адвент від Dior за 3,5 тисячі доларів. І це було щось таке дивне. Вона спочатку у одній комірці відкрила свічку, а у іншій комірці до цієї свічки була кришка. <laughs> За 3 тисячі доларів, капець. І у нас номер 5. Пам-парам-пам-пам. Так, це в нас теж гель для душу з трояндою. Номер 6. Так, мені здається, що це чайне дерево і це гель для вмивання. Так, це гель для вмивання. Мені здається, що це... <laughs> Ні, я не вгадала, думала, це крем для тіла, але ж це мило з манго. Цитрус. Дуже приємно пахне. Номер 8. Просто супер. О, ось це манго. І це butter, знаменитий <laughs> butter для тіла. Треба понюхати. Дев'ятий номер. Так, а що тут таке маленьке? Так, це, мабуть, бальзам для рук з маслом ши. Клас. Дуже класно пахне. Боже, мені просто хочеться вже це намазати на себе, бо такі сухі зараз руки і манікюра ніякого немає, тож звиняйте. Щось дуже легка така коробочка. І що в нас тут? Це маска з вітаміном С. 11. У, і ще один гель для душа. Ні, це шампунь. Клас, з маслом ши. Для дуже сухого волосся та пошкодженого. Це те, що мені треба. І номер 12. Що в нас тут? І це кондиціонер до мого шампуня.
У мене тут закінчився перший шар, і ми переходимо до нижнього шару. Тут щось таке маленьке. Та-дам! І це знов бальзам для губ. Якесь масло для губ, butter. <laughs> Це полуниця. Пам-парам. <gasps> Манго. Гель для душу. Боже, скільки в мене тепер гелі для душу. Половину віддам мамі. <laughs> Ми тут разом з мамою, тож нам все знадобиться. Так, маска. Дуже класні, до речі, маски у The Body Shop. Так, боже! <laughs> Це ж <laughs> заколочка для волосся. Прикольна така. <laughs> Дякую. 18 віконце. Я думала, гель для душу, але це крем для тіла з мигдальним молочком. Тіло номер 13. І це ще один гель для душу, рожевий грейпфрут. 19 номер. Це скраб з трояндою, скраб для тіла. В нас тут номер 20. Мені здається, що тут теж масочка. 21. Щось у нас тут знов мило. 22 номер. Знову крем для рук. Обожнюю. Це в нас полуниця. 23. Сподіваюсь, тут теж крем для рук. <laughs> Ні. Крем для душу авокадо. Останній 24 номер. І що в нас тут? Тут знов butter з мигдальним молочком. Мені теж треба понюхати. Круто. Ну що, я тут все поклала обратно у цю скринку. Дуже зручно тут буде <laughs> все це зберігати, до речі. Ну, що вам сказати, багато тут, до речі, гелі для душу, є і шампуні. Дуже класно для тих, хто ще не знайом з брендом, хоче все спробувати, всі ці аромати, смаки і продукти. Такі, знаєте, Discovery Box, <laughs> щоб відкрити для себе цей бренд. Багато лінійок з цього ще не пробувала, з продуктами знайома, але деякі аромати для мене нові. Дійсно, 3000 гривень трішки забагато для такого наповнення, враховуючи, що тут мініатюри, але оформлення і то, як це виглядає, мені дуже-дуже сподобалось. Напишіть, що думаєте у коментарях. Ну, а я обов'язково ще повернуся з новими відео на каналі. І всім дуже дякую за підтримку. І також хочу побажати всім мирного неба, щоб війна <laughs> поскоріше закінчилася у нас, здоров'я і всіх з наступаючими святами. Я знаю, що загадають всі українці на ці свята. Я теж.